Малята, починаєм наше свято. Свято нині непросте, різнобарвне, чарівне. Подивіться навкруги, золоті сади, луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував?
Жовте листя скоро кружляє і до ліски вистріляє. Хмарки в небі пропливають, холодним дощиком лякають. Я у теплі краї вилітають у воді, люди співають, гуляють, вітаміни запасають.
Будем осінь величати, гарну пісню їй співати.
Дощик з дітками пограй, крап, крап, крап.
На краплиночки роздай, крап, крап, крап. Весело краплиночка, крап, крап, крап. Грають без зупиночки, крап, крап, крап. Дощик, дощик, не шуми, крап, крап, крап. Заспіваємо самі, крап, крап, крап. Всі дерева поливай, крап, крап, крап. А маляток не чіпай, крап, крап, крап.
Хто сіно накопає і земельку поливає, а дівчатка за хаті дощик усі сідають. Заховались хмари сонце, дощик стукає віконце, дощик сум навіяв, а я дощику радію. Нижче, каця поближче. Диви, він пускає бульбашки. Зла треба подушок узрати, підем у двір гуляти, парасольки гарні маєм, дощ нас не лякає. Парасольку головою, вала головою, чубітки мішок жую, по калюжах потанцюю.
Я гуляю, я гуляю, по калюжах босою, парасольку розкриваю, я під дощиком стою. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на траву, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на траву, я під ним росту. До долоні набираю срібні капельки малі. Я калюжах поминаю, я крокую по землі. Крок наліво, крок Сонечка не жду, дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду, дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду, дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду, дощик капає на славу, я під ним росту.
Стиглих овочів доволі. Ось вони до нас прийшли, щоб про себе розказати.
Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий гарбуз осінній.
Я смачна і соковита, жовтий одяг оковита, хто там купує. Я купуся, це кругленька, легенька, месяце золоте, у постелі селеті. Вони не пасни, вони бабочок, бабочок.
Мене смаже, мене варять, мене
тушать печуть.
і Страва
сильна і незмінна, і хаті незамінна.
кожній І смачна для всіх осіб я.
Картопля, другий хліб. Я
Смачненька, кругленька, маю щічки червоненькі,
Я зелений.
І охійоса, куси землю осьота, я сусіденько, я сусіденько.
Затанцюємо сьогодні овочевий гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Овочі у парі стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Овочі у жбур грались, заховайсь і появись, від городників ховались. Досить, друже, появись. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака.
Ну, зараз я візьму трубку. Алло, я вас слухаю.
Христина Василівна, добрий день. Це я, Осінь. Сьогодні в мене день народження, тому я хочу запросити вас з дітками до себе на свято. Дуже рада буду всіх вас бачити. До зустрічі в кафе «Калинка».
Чули, дітки? Сама осінь запросила нас на свято. Всі за ручки узялися, треба швидко вирушати.
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Закінчилась стежинка. Ось воно, кафе «Калинка». Приготуйтеся, малята, будемо осінь зустрічати.
Осінь, ми тебе чекаємо!
Добрий день, мої малята! Рада бачить вас на святі. Всіх запрошую сідати і з дороги спочивати.
І тебе, шановна осене, сісти відпочити просимо, бо святковий день малята тебе хочуть привітати.
Осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Вигадає я казково, осяйне і парк, і гай, ось малює кольорове, як васяй осінь край.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала.
Здрастуй, осене чудове, і засвіти знову. Всі тебе чекають, з днем народження вітають. Дуже хочем побажати, щоб веселою була ти, щоб пісні свої співала, про нас ти не забувала.
А ще хочем побажати, щоб багатою була ти на картоплю, бурячки, груші, яблука, горіхи для дитячої утіхи.
Я капустики,
Залишайся.
Несесе такою мною у садах, сах, касава. А смачною соку кращою ти стала, аби чи усмішка сіяла. Пане маленький музичні вітання.
Ось листочок, ось листочок, Жовтий він, червоний він, а дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. А дмухнув помалу вітер, і листочок полетів. Загойдалося на вітрі листячко осіннім млі, і, кружляючи, спустилось аж донизу до землі. І, кружляючи, спустилось аж донизу до землі. На травиці, на стежинках ми листочки всі зберем, їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем. Їх розгладимо гарненько і в садочок віднесем. Заховаємо листочки і не скажемо куди. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти. Пошукайте, пошукайте, їх ні за що не знайти.
Раз, два, три, почали! Ні, ні, Наталі, дивися, яка там гарна салфетка. Постав салфетку. Молодець.
Працювали ви гарненько. Час десертом пригощати. Замовляйте, малюки, що хотіли б скуштувати? Ваше замовлення прийнято. А поки пиріжки печуться, пропоную зіграти веселу музичну гру «Сонечко та дощик».
Пограємо?
Так!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове сонечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Ми Пиріжки уже готові. Аромат у них чудовий, тісто в пиріжках тоненьке і начиночка смачненька. Ось і чайник закипає, всіх до столу закликає.
Але перш ніж наше частування розпочати, ми хочемо Ользі Зиновіївні слово надати.
Дорогі діти, мені так було приємно сьогодні побувати на вашому заході. Такі ви всі гарні, такі ви всі чудові, так багато знали віршиків про нашу чарівну осінь, так гарно зустріли нашу осінь. І думаю, і ще будемо довший час перебувати з нею у дружбі. А хочу подякувати вам за гарні вивчені віршики, за гарні пісеньки, особливо вам і вашим вихователям Христині Василівні, Лілі Михайлівні, музичному керівнику пані Любі і нянечці пані Галині за те, що вас підготували. Ну і, звичайно, вашим батькам, що сьогодні такі гарні, ви сьогодні одіті, такі всі, ну, дуже-дуже-дуже гарні, по-осінньому чарівні сьогодні.
Дякуємо осінь. І дякуємо осінь люба, що напустила нас у гості. Ти усіх веселила, а щеки гостила.
Молодець, так?